Radio U A Chicago.
Зеленський відвідав Польщу з офіційним візитом вперше після повномасштабної російської агресії. Також це перший заздалегідь оголошений від'їзд президента з України. Там Дуда вручив президенту Зеленському орден Білого Орла. Повідомляється, що це найвища нагорода в Польщі. У майбутньому між нашими народами не буде існувати жодних кордонів – політичних, економічних і, що дуже важливо, історичних. Але для цього ще потрібно перемогти. Для цього потрібно ще трішки пройти пліч-опліч, наголошує Зеленський. Також відомо, що Польща готова надіслати ще шість міг двадцять дев'ять для Зе Се У, повідомляє Дуда. Крім того, він повідомив, що чотири літаки вже відправлені в Україну, ще чотири в процесі відправки. Про це сказав польський президент під час прес-конференції. І у Варшаві підписано угоди про постачання польської військової техніки та про співпрацю у відновленні України. Зокрема, за його словами, за словами Зеленського, підписано документ про постачання польських Бе Те Ер «Росомак», самохідних мінометів «Рак», системи протиповітряної оборони «Перун», винищувачів типу «Міг» та іншого озброєння. Українська делегація, як повідомив Зеленський, також обговорила з польською стороною створення спільних підприємств для виробництва озброєнь і боєприпасів.
Фінляндія вчора офіційно стала членом НАТО. Відтепер кордон Росії з Альянсом збільшився на тисячу триста кілометрів, а НАТО впритул наблизилося до Санкт-Петербурга. Разом із Фінляндією до НАТО мала доєднатися й Швеція, але через позицію Туреччини цього поки що не сталося. Проте до кінця двадцять третього року питання буде вирішене.
Хай відповідає в Гаазі. Британія не дозволила виступити уповноваженій з прав дитини Російської Федерації в Радбезі ООН щодо примусового вивезення українських дітей до Росії. Представники Британії в ООН наголосили, що їй не слід надавати цю платформу для поширення дезінформації, і наголосили, що Марія Львова-Бєлова несе відповідальність за незаконну депортацію українських дітей, а також нагадали, що Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав дозвіл на її арешт.
Президент Франції Макрон прибув з офіційним візитом до Китаю. За даними ЗМІ, перед своїм візитом в Пекін Макрон і Байден у телефонній розмові домовилися, що намагатимуться залучити Китай до прискорення завершення війни в Україні.
Пекіні прокоментували, чому Сі Цзіньпін досі не зателефонував Зеленському. ЗМІ раніше писали, що Сі Цзіньпін планує поговорити з Зеленським після триденного візиту до Москви. Але цього не сталося. Проте країни підтримують часті контакти на нижчому рівні. Я знаю, що люди зациклені на президентському дзвінку. Той факт, що президент Сі не розмовляє із Зеленським, не означає, що Китай на боці Росії в українському питанні, заявив посол Китаю в Є С Фу Цун.
У Туреччині також заявили, що хочуть відновити переговори між Україною та Росією. У Анкарі бачать підготовку до наступу, але вважають, що краще все вирішити за столом переговорів. Туреччина прагне, щоб російська агресія проти України завершилася якомога швидше.
Російська Федерація посилюватиме співпрацю із Зімбабве, а Сирія – надійний союзник. Російський диктатор Володимир Путін вручив у Кремлі вірчі грамоти послам зарубіжних країн. Під час цього він заявив, що Росія не збирається ізолюватися від світу і буде посилювати співпрацю зі всіма країнами Африки.
Шольца перевірятимуть щодо причетності до шахрайства на тридцять мільярдів євро. Щодо канцлера Німеччини Олафа Шольца ініціювали перевірку в рамках парламентського розслідування у справі про ухилення від сплати податків. Справу, про яку йдеться, почали розслідувати понад п'ять років тому, коли теперішній канцлер Німеччини був мером Гамбурга.
Резніков анонсував одинадцяту зустріч у форматі «Рамштайн». Одинадцяте засідання контактної групи щодо питання оборони України має відбутися у квітні на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Міністр зазначив, що пріоритетом під час нової зустрічі лишатиметься поставка систем протиповітряної оборони. Також Україна потребує броньованої техніки та снарядів для важкої артилерії. Крім того, під час засідання будуть розглядатися поставки засобів радіоелектронної боротьби, дронів і антидронів. Важливіше, напевно, зі всього цього, що ми перерахували, найважливіше або одне з найвагомішого.
Візит президента в Польщу. Я погоджуюся з тобою, Дмитро, я читаю прям твої всі думки.
Так. Дійсно, візит відбувся, це третій візит на моїй пам'яті за час повномасштабного вторгнення. Перший, пам'ятаємо, ми був до Сполучених Штатів, а перший неанонсований візит, коли президент приїхав і виступив перед Конгресом, пам'ятаємо, і назавжди війде в історію. Другий візит був до Великої Британії, де король мав згоду зустрітися, де президент мав згоду зустрітися з королем і також виступити перед місцевою верхівкою влади. І тепер третій, третій візит до Польщі, офіційний візит. І це в чому особливість, власне, цього візиту? Те, що він був анонсований і заздалегідь відомий. Тобто могла бути провокація, міг бути теракт, але, на щастя, все поки що обійшлося. Візит, судячи по висновках, зустрічі вдався, було досягнуто, досягнуті певні договори, домовленості, особливо про постачання додаткового озброєння, про надання мігів, про відбудову України після війни. І найголовніше те, що вкотре президент Зеленський заявив про себе і тим самим зміцнив цю єдність, цю коаліцію європейських демократичних держав. А у Польщі його вітали як свого. Ми сміло можемо сказати, що з польським народом ми дійсно як брати, і відзнака, яку отримав Зеленський, орден Білого Орла, це, направду, вагома ознака, особливо для тих, хто розуміється в почесних ознаках шанування в Польщі. Це є дійсно найвища нагорода, яку тільки могла дати Польща нашому президенту. Заслужено, приємно, що ми маємо таких партнерів, з якими, як казав сам президент, може просто на WhatsApp набрати і поговорити в будь-який момент дня і ночі. Саме таких нам друзів і потрібно, і саме з такими друзями ми можемо дійсно перемогти Росію.
Ну і хотілося, щоб відзначити е, таку новину, що Фінляндія вчора офіційно стала краї... членом країни НАТО, і це не може не тішити, тому що все ж таки Росію вона ще більше НАТО.
Ми, ми все більше і більше згруповуємося, країни Європи і не тільки, і будемо протистояти в майбутньому цьому терористу.
На сто, на тисячу триста кілометрів збільшився кордон Росії з Альянсом. І те, що Росія раніше заявляла ніякого НАТО поблизу нашої країни, не дай Бог. Зараз своєю агресією, своєю війною вона зробила ще гірше. І буде ще гірше, тому що буде Швеція. Не цікаво, до речі, чому Туреччина так відтягує з тим, щоб Швеція була в НАТО. Думаю, там якісь свої моменти поки що невідомі на загал. Але буде і Україна обов'язково після перемоги. А також, напевно, варто сказати, виділити те, що президент Франції поїхав до Пекіну. А роль Пекіну, знову ж таки, не варто недооцінювати. Китай – це той персонаж, той гравець на геополітичному ринку, який подобається тобі чи не подобається, ти маєш з ним рахуватися, тому що він має вплив, тому що від нього все залежить. Бачимо, що і Росія з ним не хоче втрачати відносини і мати якісь зв'язки. Так само і Америка, і Франція.
Мені здається, з Китаєм ніхто не хоче втрачати відносини.
Та, від Китаю всі дуже залежні, і всі, напевно, це зрозуміли саме зараз, саме коли йде війна, і, здавалось би, через політику Китаю, через таку лояльність, можливо, можна було б на їх накласти якісь санкції або щось побавитись з ними, але ні. Тому що є велика загроза отримати відповідь від Китаю, що буде набагато більш економічно невигідно для тих же самих країн. Але пробують з Китаєм домовитись, вмовити Китай, щоб він вмовив Росію або дав їм якийсь, якийсь ультиматум, щоб вони припинили ці дії. Чи вдасться? Ні. Абсолютно скептичне, негативне бачення у мене цієї ситуації. А, а маю на увазі, що Китай Росію не вмовить, але те, що Китай може хоча б припинити постачання через третіх, третіх сторін Росії озброєння, це так. Заради цього, напевно, варто вести ці перемовини.
На цьому ми будемо йти на рекламну паузу і почуємося з
Radio U A Chicago.